На TV4 час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Відтепер заявники, які бажають подати заяви до Міжнародного реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України, мають можливість скористатися для цього веб-порталом «Дія». Про це інформує прес-служба Міністерства юстиції України у Facebook. У Мін'юсті уточнюють, що раніше подання заяв до Міжнародного реєстру збитків було доступним лише через мобільний застосунок «Дія». Тепер заявники можуть подати заяви, скориставшись будь-яким пристроєм з доступом до інтернету, комп'ютером, планшетом або мобільним телефоном без необхідності встановлення мобільного застосунку «Дія», йдеться у повідомленні. Окрім того, зазначається, що подання заяв через застосунок «Дія» також залишається доступним. вісімнадцятьох загиблих захисників з Тернопільщини посмертно нагородили. Родини загиблих героїв отримали ордени за мужність, медалі за військову службу та захиснику вітчизни. Їхні мужність та героїзм в боротьбі за свободу та незалежність нашої країни не залишились без визнання. Більше про нагородження та загиблих бійців дивіться далі.
У Тернополі родинам загиблих захисників вручили посмертні нагороди. Це медалі за військову службу, ордени за мужність та захиснику вітчизни. Надія Плішка отримала нагороду свого загиблого сина Івана.
Я старалася відмовити його.
На війні хлопець пробув чотири місяці. Загинув двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Жінка розповідає, спершу намагалася відмовити сина йти на фронт.
Ну, він, ні, він, я, я не з тих, я не буду вдома сидіти, я не можу вдома сидіти. До війни він, ні, під час війни він розписався з дівчиною, з жінкою, якою жив вже п'ять років. В серпні мало бути весілля.
Також нагороду загиблого сина отримала Оксана Кобзар. Син у цивільному житті працював водієм. На фронті пробув дев'ятнадцять місяців на різних напрямках. На Харківщині під час ворожого обстрілу отримав важке поранення.
Людина була дуже добра. Він такий був жалісний, всіх поважав, допомагав кожному, всіх слухав. Навіть і той директор його посилав хлопців, щоб ще ночою вести той кисень по лікарнях. Ніхто не хотів, а він возив.
За словами виконувачки обов'язків речниці обласної військової адміністрації Надії Ящищак, на від початку дві тисячі двадцять четвертого року державні нагороди отримали понад сто двадцять родин загиблих захисників із Тернопільщини.
Вулицями Тернополя незабаром курсуватиме ще один тематичний брендований тролейбус, в якому описані реальні історії сучасного рабства, а також інформацію про те, як себе вберегти та куди звернутися по допомогу. Таку ініціативу впроваджує представництво міжнародної організації з міграції в Україні спільно з Всеукраїнською коаліцією громадських організацій з протидії торгівлі людьми у рамках інформаційної кампанії «Тобою скористались». Більше про це далі.
У Тернополі стартувала інформаційна кампанія з протидії торгівлі людьми та популяризації правил безпеки під час міграції.
Порівнювати це спільними зусиллями, спільними темах проводить заходи по
У рамках цього проєкту уже незабаром у Тернополі маршрутом номер десять курсуватиме тролейбус номер сто чотири.
особливо всі вже знали, і
Їдучи у ньому, тернополяни зможуть ознайомитися з реальними історіями сучасного рабства та дізнатися, як вберегтися від експлуатації.
це, по-перше, безробіття, певне зубожіння народу, недостатнє фінансування соціальних програм державних, місцевих, або в деякій мірі навіть зменшення таких асигнувань, штовхає населення до певних кроків чи виїзду за кордон, чи займання нелегальною, незадекларованою працею.
Такі акції одночасно проводять ще у десяти містах України шляхом зовнішнього брендування транспорту, інформаційними постерами та розміщенням реклами на зупинках, аби підвищити рівень обізнаності населення щодо ознак торгівлі людьми, надання допомоги постраждалим особам та привернення уваги до проблем сучасного рабства. Заступниця директора Тернопільської філії обласного центру зайнятості Галина Приступа каже, шукаючи роботу, варто добре ознайомитись із інформацією працедавця, аби переконатися, що вона відповідає дійсності.
У нас є відділ з рекрутингу та взаємодії з роботодавцями, де на засадах рекрутингу буде здійснено підбір роботи, і робота буде підлаштована до людини таким чином, щоб підібрати і ті вимоги, які ставить роботодавець, і ті і співставити навички, які має людина.
Якщо ж ви все-таки стали жертвою торгівлі людьми, повідомте про це правоохоронцям за номером сто два або телефонуйте на гарячу лінію за номером п'ятсот двадцять сім.
Набуло ще більшого характеру, масштабнішого. Тому що перевезення за кордон спонукає.
Людина, яка мала досвід таких історій, може розповісти про свій досвід травматичний, залишити свої контакти і, відповідно, вже з нею зв'язуються працівники Міжнародної організації з міграції, які далі, завдання яких не втратити таку людину, а надати їм допомогу.
Пані Оксана говорить, основна мета кампанії – підвищити обізнаність українців про сучасне рабство та методи протидії цьому явищу.
Втягнені у цю ситуацію через соціальні мережі. Для того, щоб попередити.
Тролейбус із листівками та банерами курсуватиме маршрутом номер десять, а згодом номер два та номер п'ять, аби більше людей могли ознайомитись з інформацією. Загалом кампанія триватиме до шести місяців.
З вісімнадцятого травня на Тернопільщині розпочалася основна сесія національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять чотири. Усі учасники проходитимуть ен ем те відповідно до тієї дати та місця, де вказані запрошення в особистих електронних кабінетах. Директорка Департаменту освіти і науки Тернопільської обласної військової адміністрації Ольга Хома повідомила, що усі пункти проведення ен ем те забезпечені генераторами. Відтак, у разі відключення електроенергії це дасть змогу учасникам без проблем пройти тестування.
У разі повітряної тривоги під час проведення іспиту учасникам слід буде спуститись в укриття та після продовжити тест. В разі довготривалої тривоги їм потрібно буде зареєструватись на додаткову сесію мультипредметного тесту. Щодо завершення навчального року, проведення останніх дзвоників та випускних вечорів, Ольга Хома радить провести заходи з урахуванням правил безпеки та з обмеженою кількістю людей. Все його життя – це шлях патріотизму та боротьби. Меморіальну дошку талановитому українському письменникові, журналісту, громадсько-політичному діячеві, педагогові, лауреату премії імені братів Лепких, народному депутату України першого демократичного скликання Левкові Крупі встановили на фасаді рідної школи номер вісім, що у Великій Березовиці. Відомого випускника цієї школи вшанували з нагоди вісімдесятої річниці з дня його народження.
Левко Крупа – видатний український діяч, який чимало зробив для батьківщини. Все своє життя невтомно працював, творив історію як особистість. Це людина епохи, один із засновників Народного руху України на Тернопільщині. Його постать є дуже важливою для всіх нас і постає прикладом для багатьох поколінь. Доктор мистецтвознавства Олег Смоляк згадує, спочатку познайомився з Левком Крупою заочно, на сторінках тодішньої районної газети ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Його зачепили рядки вірша, які написав митець.
У кептарях смерекових лісів стоять з бесагами гуцульських сіл, століть історію оглядають довгу. Із сивини, з історії, з далеких часів, з опришками на плай виходить Довбуш.
Професор згадує, то був непростий час брежнівської комуністичної системи, тому такі вірші зазвичай не публікували. Ймовірно, твір потрапив на сторінки газети випадково, власне, з того часу і надовго не з'явилось жодного опублікованого вірша митця. Левко Крупа був в сім'ї українських націоналістів та учасників УПА.
Впродовж свого життя його літературна творчість була для мене орієнтиром. Я старався завжди читати його вірші і брати все те краще, говорячи про художньо виражальні засоби, які були у поезіях Левка Крупи.
На фасаді школи номер вісім у Великій Березовиці, де навчався митець, встановили меморіальну дошку. Випускника школи згадують та пишаються, що навчався саме тут.
Левко Миколайович – це особистість, можна сказати, без перебільшення, велик, великий українець, який увійшов в новітню історію нашої держави.
На відкриття пам'ятки прийшли рідні Левка Крупи. Донька Наталя каже, про батька залишились тільки теплі і щемливі спогади. Зізнається, що багато в житті навчилась саме від тата, а найбільше – любов до праці.
Найтепліший спогад, який спливає зараз у пам'яті, це день мого одруження. І батько такою теплою, ніжною рукою поправляє мені зачіску. Це вияв такої якоїсь батьківської уваги, неповторного такого захоплення мною, як своєю дочкою, до зворушення.
Окрім доньки Наталії, у творчій і патріотичній сім'ї зростав і син Левка Крупи – Любомир. Після повномасштабного вторгнення чоловік добровільно пішов захищати країну. Та вже в березні минулого року загинув у нерівному бою. Його матір пані Марія розповідає, син був не лише розумним, людяним і патріотичним, але й дуже скромним. Тільки через двадцять років родина загиблого нарешті надрукувала монографію, яку написав Любомир. Керівники та рецензенти видавництва підтвердили актуальність думок сьогодні, а саме християнської України.
А це найдорожчий подарунок. Це монографія Любомира Крупи. У дві тисячі третьому році він захистив кандидатську дисертацію «Вплив Андрея Шептицького на розвиток суспільних і культурних відносин на Галичині».
Митець живе доти, доки живуть його твори. На пам'ятній події прозвучала композиція, слова якої написав Левко Крупа.
На перехресті доріг і мрій, на моїй стежці тебе зустрів.
Сьогодні в Україні вшановують пам'ять Тараса Шевченка, який є символом національної свободи, гордості, незалежності. З цієї нагоди біля пам'ятника поета у Тернополі зібрались представники влади та громадськості. Пам'ять митця вшанували згадкою його творів та покладанням квітів до постаменту. Нагадаю, що помер Кобзар десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року у Санкт-Петербурзі, де його й поховали. Але згодом друзям митця вдалося виконати заповіт. Того ж року, двадцять другого травня, генія перепоховали на Чернечій горі у Каневі, як він і просив, на Вкраїні милій. І на цю годину у мене все. Добрих нам новин на дні прийдешній. До зустрічі на T V чотири.